Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Сьогодні таро-прогноз на місяць, на березень місяць для вас. Подивимося початок, середину місяця і кінець. Також хочу наголосити на тому, що розклад мій є загальним, а не індивідуальний, тому він може в когось програватись, а в когось і ні. Не забувайте про це. Початок місяця буде дуже прекрасний, з гарними емоціями, з таким періодом, де не час для поганих думок, не місце поганим думкам, якісь будуть подарунки, якісь романтичні будуть такий період. Маг говорить про те, що ви зможете досягнути всього, чого захотіли. У вас є можливості, у вас є шанси, у вас є ресурси для того, щоб реалізувати себе. Головне, вірте в себе, в те, що ви можете. І ви тоді вірте в те, що ви майстер в своїй справі. Не сумнівайтеся в собі. Ідіть, і у вас все вдасться. Десятка кубків говорить про те, що будуть гарні позитивні емоції з вашими рідними, з вашими близькими, гарно проведений час. Будете радісні, щасливі. Досить такий буде активний, позитивний період. Місяць активно, дуже гарно розпочнеться. Потім все просто зміниться кардинально, все, скажімо так, якийсь період життя по шуту у вас закінчиться, і якийсь період розпочнеться. Просто якесь обнулення буде на вас чекати. Обнулення буде в гарну вам сторону, незважаючи на якісь там проблеми, які можуть виникати і негаразди, ви зможете досягнути і подолати всі негаразди, всі проблеми, перемогти у всьому. Також, можливо, будете займатися або спортом, або участвувати в якихось там спортивних змаганнях. Наступна карта Ієрофант, який говорить вам, що все, що ви з початку місяця будете робити, воно буде направлене на покращення вашого життя в майбутнього. Також у вас з початку місяця може бути зустріч з кимось у віці, де вам дадуть гарну пораду, якою, якщо ви скористаєтесь, все буде дуже добре і дуже вас вдасться. Також з початку місяця бажано було б відвідати якісь місця, де ви відпочиваєте і душою, і тілом, скажімо так, набираєтеся позитивних емоцій, відпочиваєте. Середина місяця. Трійка мечів. Не саме така позитивна, яка говорить про те, що можуть бути якісь невдачі, якісь проблеми, якісь негаразди, якісь навіть просто можуть бути за якоїсь дрібнички може виникнути сильний конфлікт із самої маленької дрібнички. Тут головне, не беріть все близько до серця, тримайте себе в руках, не псуйте нерви ні собі, ні оточуючим. Також, якщо був запланований візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте.
Наступна карта Мир, яка говорить про спокій, гармонію і з собою, і з навколишнім світом. Гарні новини і позитивний такий період. Десятка пентаклів говорить, що все у вас добре і в родині, і на роботі, і з рідними, з близькими. Все стабільно, все добре, ви щасливі, гарний період. Просто щасливі, радієте, насолоджуєтесь життям. Отак і у вас буде середина місяця березня. Семірка кубків вказує, що будете дуже багато мріяти, десь будете якісь повітряні замки собі будувати. Скажімо так, час буде якийсь, виділити зможете час для якихось мрій. Просто помріяти про майбутнє. Смерть вказує про зміни, які на вас чекають. Просто якісь такі миттєві, якісь такі трансформація зміниться. Щось, можливо, захочете змінити на місяць, якісь плани свої. От просто якийсь етап завершиться і розпочнеться нова. Дуже швидко все зміниться, якась така різка буде трансформація у вас. А трійка жезлів, вона вам говорить, щоб ви не боялися, не хвилювалися із-за тих планів, які ви собі нові побудуєте, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє і досягати своїх цілей. У вас все вдасться, якщо ви повірите в себе. На кінець місяця випадає старший аркан місяць, який говорить про якісь ілюзії, про якихось людей, які бажають вам, ну, не самого хорошого. І якщо ви вже давно когось підозрюєте, намагайтеся від таких людей як можна далі триматися. Якісь такі ілюзії, якісь обмани можуть бути і так далі. Якесь таке викривлення реальності. Семірка мечів вказує, щоб ви були обережні від шахраїв і оберігалися тих людей, які можуть вам нашкодити. Ви давно підозрюєте тих людей, просто тримайтесь від них подалі, будьте обережні. Королева Пентаклів, вона вам говорить, що от під кінець місяця будете займатися якимось виконанням домашніх справ. Можливо, будете прибирати, планувати якийсь бюджет, можливо, будете закупати якісь продукти і так далі. Можливо, шопінг якийсь собі зробите. Головне, не дозволяйте нікому з собою маніпулювати і спокійно, послідовно робіть всі свої заплановані справи. Трійка кубків вказує, що будете щось святкувати. Святкувати, можливо, в колі друзів або ж з рідними. Дуже якийсь такий буде гарний привід для святкування.
Відлюдник, він говорить, що вам потрібно час на самоті і для того, щоб щось обдумати, щоб якесь рішення приймати, щось обміркувати. Якщо буде в кінці місяця дуже багато важливих справ, намагайтеся робити їх всі самі. Тоді у вас буде все вдаватися. Не сподівайтесь на допомогу інших людей, щоб вони просто вас не підвели. Вісімка мечів вказує, що от чомусь ви в кінці місяця, от все у вас буде добре, буде все гарно і спокійно, будете і мріяти, будуть зміни на вас чекати, все буде вдаватися. Але ж ви чомусь не вірите в себе, в те, що ви можете чогось досягнути. Ви себе просто недооцінюєте. Вам потрібно перебороти це все і, незважаючи на якісь там негаразди, проблеми, які у вас виникають, просто от виникла проблема, вирішили її. Але не потрібно себе недооцінювати. Ви можете дуже багато і не вірте тим людям, не слухайте їх, які говорять, ой, ти того не можеш, ти того не можеш, не берись за те. Беріться за все. Якщо ви мрієте, втілюйте свої мрії в життя, у вас все вдасться. А із-за того, що ви мрієте, а не втілюєте їх в життя, от того, що ви знаходитесь в тому депресивному стані, який вам заважає жити повноцінно і насолоджуватися життям. Також будьте обережні, щоб ніде не застудитися в цей період. Підвевши підсумки, можу сказати, що з початку місяця буде такий якийсь романтичний період. Поставите собі багато цілей, тут головне вірте в себе, все у вас вдасться. У вас є всі можливості і ресурси для реалізації бажаного. Будете досить такі щасливі, незважаючи на якісь там проблемні ситуації, у вас все вдасться. Все буде, в початку місяця буде дуже все йти добре. В середині місяця намагайтеся не брати близько до серця якісь конфлікти, якісь там, якісь конфліктні ситуації. От просто послухайте, промовчіть і все. А близько до серця все не беріть і не встрягайте в конфлікт. Будете дуже радісні, щасливі, будете дуже багато мріяти. Зміняться якісь дуже такі бистрі будуть трансформації, якісь у вас здійсняться в цій середині місяця. Але, можливо, просто зміните план на місяць. І вдалий він буде у вас досить. Ідіть сміливо вперед, і все у вас вдасться. Але в кінці місяця просто будьте обережні, щоб не стати жертвою якихось обманів, тим паче, що в вашому оточенні є люди, які бажають вам, недоброго. Просто тримайтесь від них як можна далі. Все будете щось святкувати, щось радіти. Намагайтеся всі свої справи Не скидати на інших, а виконувати їх тільки самим. Тому що, якщо будете щось доповняти, ну, давати, доручати щось іншим людям, у них може це не вдасться, і будете просто підуть невдачі. Просто робіть самі все, щоб невдачі на вашому шляху не виникали. От такий буде період, де потрібно буде зробити все самому. Також будьте обережні, щоб не застудитися, і пам'ятайте, що себе потрібно цінити. І тоді у вас буде все дуже добре. Бажаю всім гарного, прекрасного місяця, вдалого місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!